Полуниці. Розділ перший. Як нестерпно хочеться спати. Неслухняні повіки падають на очі, застеляють зір. Голова самовільно хилиться на ремінь, котрим я надійно прип'ята до сидіння. Отож ремінь вмонтовано не тільки для того, аби гаїшники збирали із забудькуватих штрафні, як зручно і солодко на ньому дрімати. Пересилюю себе, розбурхуюся, стараюсь видивитися на дорозі щось цікаве. Сіра смуга асфальту із білими розмітками, дорожні знаки Чернігівської траси, що приїлися, щоразу одне і те ж, козельці, сокирини. Зненацька вискнула міліцейська мигавка. В'ю, в'ю, їдуть пани, дайте дорогу, зелену вулицю. Застряємо у колоні, чекаємо, доки з'їдуть у густі ліси на полювання видко. От іще заберуть хвилини з двадцять, доки розсіється колона. Тим часом зовсім стемніло. Невдовзі північ, не розгледиш, тільки вгадуєш на лобовому склі обов'язковий талон про техогляд вісімдесят першого року, портрети вождів, адже кожному своє. У нашому автомобілі іконка, на шматочку картону зображення Миколи Угодника. Спаси і сохрани, шепчу і згадую дітей, залишених на неповнолітню сестру та хвору маму. Спершу за них молюся і вже потім за нас. Чоловік зашародів папером, добирається до кошиків із полуницями, що півтонним вантажем звалені позаду нас у жигулівський фургон. Ніби й виспався, доки виднювали у городі. А на сон хилить, гризнув зеленувату ягоду, скривився. Ну і кислюща. О, дещо розвиднілося. Поспати б, але часу обмаль, не встигнемо на ранок, ще чимало чухрати. Поговорили. Знову свище дорога під колесами. Спідометр висвічує близько сотні. Нічого, автомобіль зовсім новий, здається, надійний, аби не підвела дорога. Збиралося на дощ. Бризнули на скло і перші краплі. А вдалині півнеба осявав вогняний Чернігів. Ага, ось і гаїшники вийшли на лови.
Набирай кульок, розпорядився чоловік. Зупиняють, для годиться дивляться документи, заглядають на вантаж. Врешті пропонують відпочити. Віднікуємося, спали вже, мовляв. Чоловік подає пакети з полуницями, пригощає, аби швидше відчепилися, не затримують, в добрий час сказати. Далі стоянка. Зупинилися на п'ять хвилин. Мені така втома виходити ліньки. Роззираюся, щось смикаю із торбини, кидаю в рот. Прямо перед нами зачинають бійку двоє шоферів із рефрижератора. Не поділять дорожню повію. Жінка, досить молода і гарна, сидить на приступці величезного автомобіля, смалить цигарку, спостерігає. Російські мати заполонили простір, сопіння, харкання кров'ю. Їдемо звідси і пошвидше, проказую з відразою. Зриваємося з місця, женемося за темною смугою дощу. Поволі об'їжджаємо Чернігів, звертаємо на нову московську трасу, тільки но викінчену, ще не оброслу травою. Порожньо на дорозі, лише зрідка змигнуть зустрічні фари. Як розпахтілися полуниці, аж забиває дух. Ось трішки прикрию очі і бачу їх море в городі. Третій рік, як посадили, а вродило, мов листу восени нападало, не вибрати. Два дні в чотирьох повзали на шести сотих порядках. Трудна то робота. Жінки значно старші за мене, до вечора геть вибивалися із сил. Та знову й знову йдуть на оці підробітки, не відмовляють спасибі. Воно, як для села, добра і платня, десятка в день, більш аніж пів пенсії, та двокілограмовий кошик полуниць. Відразу знайшлися і заздрісники, одним пальцем на друкарській машинці вистукано безграмотну анонімку до міськвно. Такі-то вчителі займаються, мовляв, спекуляцією. Викликали на килим, завміськвно мовчки простягнув папірець. Не чуже, а вирощене в своєму городі реалізуємо, проказала із серцем. Добре, добре, тільки в Києві не продавайте, аби вас не бачили, попросив боязко. Мусила згодитися. Не дай Бог, звільнять по статті. Теребичимо свої полуниці за три дев'ять земель. Вбиваємо і себе, і автомашину. Перемнеться в дорозі ягода, аж серце щемить. А яку ж гарну збирали. Талінський ринок став чи не найріднішим за два роки поміж інших, хоча люблять полуниці і в Гомелі, і в Ризі.
Незабутні білі талінські ночі і вогнище дружби, біля котрого зійшлися пари із Кишинева, Вільнюса, Тбілісі, Алма-Ати. І всі вчителі, збіднені матеріально, але духовно вознесені над масою, не можуть змиритися зі злиднями, вибейкуються із прокрустового ложа, як можуть. Ведемо безкінечні бесіди, адже є про що поговорити. Скрізь по Союзу однаково нелегко живеться інтелігентам. Та найболючіше щоденно брехати дітям у довірливі чисті очі. Затаювати правду – то є найбільше приниження для кожного з нас. А ще платня низька до смішного. Вирятовують оці заробітки. Хто із цибулею отут, хто із цитрусовими, хто із яблуками, а ми із полуницями. Нам до вподоби естонський люд із коректними, вишуканими манерами. В оцій маленькій тихій державі, мов Україні добрих казок, де ледь-ледь розуміють російську мову, а вже сваритись і поготів не знають по-російськи. І тільки відступають мовчазно від розгнузданих іноземців, ладні поступитися всім, аби все було тихо мирно. І лише гідністю людською естонець не поступиться ніколи, вона завжди при ньому. Та нині їдемо ближче, до Москви, де полуниці також люблять, але ціни значно нижчі, а конкуренція незрівнянно більша. А головне – цілоденна довжелезна черга неспокійних крикливих покупців, яка розсіється тільки тоді, коли виносить чоловік усі кошики із «Жигулів». До пізнього вечора будемо кидати і кидати полуниці на ваги, ані пообідати не дадуть, ані відіспатись. І голова тріщатиме від тої арії. Сварок наслухаєшся, дотепних слів таких, яких зроду із діда-прадіда моє дворище не чуло. Та вже вирушили, то в добрий час. Блимнула на дорогу через протерте двірниками скло одне і те ж, нескінченний, роздвоєний білою смугою шлейф дороги. «Не спиш?» – жартуючи обернулася до чоловіка. Він мовчки заповз до кошика із полуницями. Наступав досвіток. Найважчі години, що настирливо збурюють людину. Спати, спати.
Дощ монотонно тарабанить об металевий дах. Втома осувається до ніг, вони поволі повнішають, затерпають. Як хочеться прилягти, випрямити коліна. Тяжка робота біля полуниць. Весняного дня полоття, до світу поливання, щоденно аж до збирання. І вже нині справжнє пекло. Зі сходом сонця збір ягоди, а поливку полишаємо на ніч, на дітей і тата. Гроші. Як потрібні ці кляті гроші. Виплатити автомашину, купити більшу скрипку та новіше піаніно для дочки. Одягнутися, врешті-решт, як належить учителям. Діти просять кольоровий телевізор, для роботи потрібен магнітофон і програвач чоловікові. Двох зарплат катастрофічно не вистачає, аби оплатити музичну та художню школи, комунальні платежі, щотижневі поїздки у село, а ще викупити передплачувану художню літературу, спорядити туристичну сімейну експедицію на час літньої відпустки. Розпочати будівництво заміського дачного будиночка аж кричить, вимагає коштів. І як кортить влітку хоч на хвилю плюхнутись у солонюще море та погрітися на палючому південному сонці. І обов'язково щороку попоїти своє хворобливе дитинча нафтусею із карпатських джерел. Кинулась від різкого поштовху. Ми раптово зупинилися. Зиркнула крізь скло, стоїмо на обочині, що розповзлася темною глиняною масою. Відчула, як задні колеса повзуть до урвища. Миттєво зринула перед очима картина недавньої аварії. На дорозі розквецяні полуниці і кров. Автомобіль збитий у млинець зі слідами того ж жахного кольору. Мати рідна. Чоловік, мовчазний і пополотнілий, стис кермо щосили, ніби хотів втримати завантажений до неможливого «Жигуль». Думав подрімати п'ять хвилин, не розгледів обочини. Що тепер? Глухо видавила я. Виходь перша, не ворухнувшись, мовив. Твоя сторона перетягує. Пошукай якесь друччя, аби підкласти під заднє колесо те, що від урвища.
Я обережно виступила із автомобіля у в'язкий глей. Боже мій, стопи відразу потягло до схилу. Вирвавши кросівки із багна, вибралася на трасу, кинулася до задніх коліс. Ледь-ледь світало. Дощ плюскотів під ногами, та я чітко вгледіла при світлі габаритних вогнів, як повільно сповзають задні колеса вниз до рову. Що робити? Озирнулася, ані кущика, ані деревця. Я до передніх дверей. Тобі потрібно вийти і негайно, прокричала до чоловіка крізь вікно. Він повільно опустив скло, повільно, ой, як повільно повернувся до мене, не знімаючи руки із керма. Коли я вийду, вся перевага припаде на вантаж, і він ураз затягне автомобіль в урвище. Я не бачу нічого, що можна було підкласти під колеса, і з відчаєм прокричала знову. А думка, що миттєво вродилася, підказувала: так, візьми те, що є в автомобілі. Чоловік потягнувся було й собі під сидіння. Я кинулася до протилежних дверей, ледь переставляючи пудові ноги. Нащупала під сидінням заступець, дерматинові кишені з ключами, домкрат, запасну гуму, вхопила все те на оберемок, добралася в обхід до заднього колеса і зі всієї сили впихнула заступець під шину. Добре, що глина, мов клей, тримає. «Можеш виходити», – гукнула чоловіку. «Я тримаю заступцем». Схил був не надто крутий. І, о диво, це мені вдалося. Почекала, доки він вибрався із автомашини, попідмощували все, що було під колеса. Я все ще трималася за заступець, мов за штурвал спасіння. І коли автомобіль повільно виповз по вимощених доріжках на трасу, відчула, як затремтіли руки і ноги. Сон, мов рукою зняло, і того дня він більше нам не докучав і не нагадував зовсім про себе. Як і ми намагалися не згадувати про ту пригоду, що по якимсь часі за щоденними клопотами збуденіла геть і не здавалася для нас настільки вартою уваги. Розділ другий. З року в рік усе більше виснажувалася грядка. Не допомагали ні поливи, ані добрива. Ягода все дрібнішала, з'явилися невидимі досі шкідники, що підточували коріння. Минулорічне літнє полоття було особливо ретельним.
Старі кущики вирубувалися нещадно, натомість рядки обновлювалися молодими пагонами, що добре укоренилися та розкущились, і наступного року дали щедрий урожай. Автомобіль капризував, неприємно дивував неполадками. Однак тішило те, що ми виборсались із боргів, побудувалися, обставили квартиру, купили дітям музичні інструменти, кольоровий телевізор. Пошили кілька дорогих костюмів чоловікові, а я змогла купити пальто із давно омріяним песцевим коміром. Спромоглися щороку вивозити дітей у Карпати та до Одеси на улюблений наш лиман. Здавалося, все чудово в цій оповіді. Сидіти нам коло каміна на дачі і за чаєм згадувати незабутні білі ночі в Таліні, аби не сумне закінчення історії з полуницями. Ні-ні, нам пощастило уникнути серйозних аварій чи якихось курйозів у дорозі. І все ж ми змушені були переорати полуниці того ж таки літа, тільки-но випробували перевози літаком, оскільки автомобільні переїзди притомили нас геть. Як то було? А ось так. Пакуємо в ті ж кошики, ув'язані у симпатичні стовпці, які зручно переставляти навіть одній людині. Їдемо автомобілем в аеропорт на нічний рейс, а там у літак і на Мурманськ вкупі з іншими ягідниками. Вже, напевне, не заблукаєш, всі дороги ведуть у Рим, як казав мудрець. Напередодні поїздки детально обговорювався план дій до найменших подробиць. Головне, не скупися, міркую прозорливо по-жіночому. Не забудь по приїзду до Мурманська насамперед занести кошик полуниць в каси і забронювати дорогоцінний квиток назад, інакше будеш чекати на місце в літаку до нових віників. А вже ж літня пора, і з півночі їдуть туди, де тепліше. А чоловіку конче треба бути за три-чотири дні вдома, інакше пропали полуниці. А чи в грядці, чи в кошиках однаково перестигнуть, і тоді вже їх нікуди не довезеш. Перший переліт пройшов досить успішно, якщо не зважати на те, що у метушні ми таки забули залити бензин до бензобаку автомобіля. На зворотному шляху я застряла о північній порі на безлюдній трасі біля Борисполя.
Кілька вантажівок промчало, не зупинившись, хоч сядь і плач. Лякаються самотньої жінки, що голосує посеред дороги. Мало не за годину таки вдалося відкупити за десятку літр бензину, аби докотитися до бензоколонки. Трапився все ж сміливець, що, оглядаючись, таки виступив із кабіни до бензобаку, аби націдити пального. Чоловік теж мав першу безсонну ніч у Мурманську. Дошкуляв холод. Добре, що я силоміць упхала в сумку куртку із капелюхом, вона й вирятувала. Інакше хоч пропадай. Жінки-землячки прилетіли у літніх кофтинах, повгортались у прозору плівку, повлягалися рядочком, гріються. Так і переночували на базарі. А під ранок інеєм все взялося, нульова температура чи й мінусова. Натерпілися. Зате полуниці вмить розкупили, а вже ж привезти літо у такий холод. Отож рейс завершився досить вдало. Того ж дня в аеропорту чекав на чоловіка заброньований квиток. Мої робітниці не вибрали ще грядки, а подорожувальник був вже вдома. Із запалом почали готуватися до наступної поїздки, як стало зрозуміло дещо пізніше до останньої. Перший кошик полуниць, подарований дівчині у касах аерофлоту, допоміг дотриматися чіткого графіка в нашому бізнесі. Наступний кошик у наступному рейсі буквально зберіг батька моїм дітям. Вдруге розпродалися полуниці, як і першого разу, надто швидко. І знову на чоловіка чекав заброньований квиток у касі, притриманий милою дівчиною. Того ж дня він потрапив на борт великого лайнера рейсом Мурманськ-Київ. Вже й летиш, який ти шустрий земляче, подивувалися з його вправності жінки, прощаючись. Вони залишалися в аеропорту чекати на додатковий невеликий літак, виділений нібито спеціально для ягідників. Жінки мали летіти ним до Ленінграда, потім мала бути пересадка на Київ. З того перельоту ніхто не повернувся додому. Міськрайонна газета, що на першій полосі видрукувала звіти чергового партійного пленуму, на четвертій сторінці зарясніла некрологами. Вчителі, медсестри, Вічна їм пам'ять. Той невимовний смуток і жаль, те потрясіння стали приводом до жорстокого рішення. Ще кілька тижнів порпалися односельці у полуницях, збирали розсаду для своїх садиб, рвали молоді ручки, стригли зелене мотуззя, що рясно оповело грядку. Врешті лемеші глибоко коперснули і вивернули важкі скиби злежаної під полуницями землі. Випорснули і зблиснули на сонці живі пагони, запульсували, немов розтягнені вени на натруджених ногах.